Привіт, шановні! З цього відео ти дізнаєшся про те, коли оновлення 9.9, що нас в ньому чекає, а також розбір нових івентів на Шерідана ракетного і найлютішого фармера вільного досвіду t26e3 eagle 7. Тож протискай вподобайку і підписуйся на канал. Також написання коментарю буде найвищою мірою прояву щирості до автора. Також, якщо ти забув, в мене є свій телеграм-канал, в якому вже зовсім скоро стартує дуже цікавий розіграш. Тож підписуйся і чекай на додаткову інформацію. Поїхали розбирати, що до чого. І почнемо з оновлення 9.9, яке автоматично встановиться при заході в гру, без додаткових маніпуляцій в вигляді переходу на Play Market, App Store чи інші платформи для інсталювання. Гра автоматично оновиться з 18 по 19 квітня. І в цьому оновленні на нас чекають нові легендарні камуфляжі. Кочівник на t110E4, Outdoor на t110E3, Вогнедишний на Type 62. І, напевно, хайп цього оновлення — легендарний камо на ФВ-215B183. Зірка смерті, рандому, Starburst. До речі, зовсім скоро чекайте детальну інформацію з приводу бабахи. Наступним нововведенням в оновленні нас чекають нові PBR-моделі, таких танків як Sheridan, Sheridan ракетний, Су-130ПМ і на десерт КВ-1. Після оновлення одразу чекаємо такий собі івент, а якщо більш детально, наказ на танк t26e3 eagle 7, який почнеться з 20 квітня по 24 квітня. По кількості днів можна проаналізувати, що він буде не тяжким, а саме треба буде завдавати в боях шкоду. Ще раніше на прямих ефірах розробників вони повідомляли, що можлива цифра завданої шкоди може становити приблизно 265 тисяч. Тому, як на мене, це буде найлегший наказ саме на танк. Тому рекомендував би не пропустити цю подію. Після кожного етапу ви забираєте сертифікати на цей танк. І таким чином, виконавши 5 етапів, отримуєте легендарний сертифікат на цей танк, який, використавши в своєму сховищі, отримаєте собі в ангар новенький середній танк 7 рівня. Єдине питання, яке виникає у гравців, це яка буде компенсація за його повторне отримання. Сам я поки не знаю, яка саме компенсація буде, в золоті чи в сріблі. Це загадка, але хотілося, щоб в золоті, до чого я схиляю свій голос. Тож, як ви зрозуміли, івент буде доволі легкий і відносно швидкий. А ось щодо івент на Шерідана ракетного, не все так просто. Взагалі, як на мене, це челендж скоріше. І ось які подробиці щодо його виконання, ну і нагород. Сам челендж починається з 24 квітня з 15:00 по 26 квітня до 1 години ночі, як я розумію. Зараз хтось розчарується, тому що кількість танків обмежена, всього 60.
Що? Ви серйозно?
Якого фіга?
Що за хрінь?
Що ще додає важкості і впоротості.
Челендж ділиться на три способи виконання. Перший – це найпростіший. Просто реєструєтесь і серед 10 випадкових зареєстрованих гравців виберуть переможців. І вони отримують танк на халяву в прямому сенсі. Другий спосіб більш важчий. На звичайному Шерідані за 3 дні треба нафармити якомога більше майстрів. Я вже відчуваю цей рандом, де по 4 Шерідана в одній і іншій команді. Дай Бог, щоб я помилявся. Взявши якнайбільше майстрів, виберуть тільки 20 переможців. Від найзадротнішого по менш задротнішого. Третій спосіб, на мою думку, найлегший. Просто грай і перемагай на будь-якій техніці в будь-якому режимі з 24 по 26 квітня. Саме головне питання – як зареєструватися? Реєстрація проходить в одному з офіційних Discord-серверів WOT BLITZ. Посилання на англомовний ДС я залишу в закріпленому коментарі. Питання в стилі «хитрий жук», а чи можна зареєструватися на обох серверах? Відповідь – ні, тільки на одному. Так як в відповідній категорії вам потрібно вказати свої дані, а саме ігровий нік і свій ID. Також розробники передбачили, що деякі гравці захочуть брати участь при тому, що цей танк в них є. Тому за повторне отримання 1510 золота. Чи буду я його проходити? Звісно, я зареєструюсь, але проходити націлено не буду, так як я колись спробував в подібному челенджі, але в режимі Big Boss, і чесно кажучи, я був даже не близько. Бо подивившись на результати, таке відчуття, що вони 24/7 не виходили з гри. Тому подібний досвід говорить одне: якщо ви хочете забрати танк, треба буде реально багато грати. Ну, від 12 до 16 годин, щоб забрати собі в ангар цей танк. Тому реально проаналізувавши, я краще з рекламки підфармлю ті 1500 золота. Я не хейчу цей івент, а аналізую минулі події. І розумію, що забрати просто так, граючи по 2 години, ця ідея вже зароджена на провал. Тому можу побажати вдачі, хай щастить. До речі, результати цього челенджу будуть відомі 27 квітня. Якщо що, ми обов'язково запостимо їх до себе в Телеграм, тому слідкуйте. Масштабна загальносерверна подія вже зовсім скоро. А саме яку нам показали в анонсі скоро в грі. І як на мене, не даремно там показали режим Big Boss. Моя можлива теорія – це те, що тестувалося зовсім нещодавно, коли треба було перемагати, будучи босом, і була можливість отримати досить потужні нагороди. Щось мені здається, що це саме чекає нас в травні, але вже не в межах одного сервера, а всіх трьох серверів. Так, це доволі масштабно і, скоріше за все, з більшою кількістю нагород і місць, так як гравців в цьому челенджі буде доволі багато. Чекаємо на більш детальну інформацію. На цьому в мене все. Дякую за повний перегляд. Не забудь підтримати канал вподобайкою і, звісно, підпискою на канал. А також напиши коментар, що ти думаєш щодо цих челенджів. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!